Український міністр оборони Рустем Умєров сьогодні прибув до Іспанії, де підписав важливу угоду. В Мадриді його прийняла Маргарита Роблес. Так, очільниця Міністерства оборони Іспанії – це жінка. У штаб-квартирі міністерства він також зустрівся з керівниками іспанських компаній, які виробляють зброю, боєприпаси та інше обладнання. Україна хоче збільшити свої виробничі потужності і, виявляється, іспанські компанії уже інвестують в Україну. За підсумками сьогоднішніх переговорів, а я нагадаю, що Україна сьогодні відзначає День добровольця, була підписана важлива угода про продовження навчання українських військових в Іспанії. До речі, з 2022 року майже 7 тисяч українських солдатів пройшли навчання в Іспанії, більшість з них з нуля. Ми від початку підтримували Україну і продовжимо це робити, наголосила міністерка оборони Іспанії. Вона наголосила, що навіть після можливого припинення вогню Іспанія готова продовжувати надалі надавати гуманітарну та військову допомогу Україні, приймати біженців, лікувати поранених солдатів. Як ви вважаєте, наскільки важлива для України така допомога зараз?